На телеканалі НТК інформаційний підсумок події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Відбулася сесія районної ради. СБУ вилучила контрабандну партію старовинних золотих монет. Свій перший відеокліп презентував коломийський співак Любомир Згурський. Про це та інше детальніше. Відбулася сесія районної ради. Упродовж засідання депутати розглянули майже 30 питань. Серед них виконання бюджету та затвердження структури комунального закладу Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Репортаж із залу засідань дивіться далі.
У роботі 18-ї сесії районної ради взяв участь перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький та інші депутати обласної ради. Розпочали засідання із приємного. Із ювілеєм вітали голову комісії з питань освіти, засобів масової інформації та зв'язків з громадськістю Івана Терлецького. Далі запити. При формуванні бюджету на наступний рік депутати просили передбачити кошти на такі проблеми, як освітлення стадіону у Печеніжині, укріплення берегів у Мишині, будівництво дитячого садочка у Шепарівцях та багато іншого. Після запитів зачитали звернення районної ради до президента, Верховної та обласних рад щодо визнання 14 жовтня державним святом – Днем українського війська.
Сприятиме покращенню патріотичного виховання молоді. Враховуючи вище наведене, пропонуємо визнати 14 жовтня державним загальнонаціональним святом Днем українського війська.
Також ухвалили звернення про підтримку підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Наступне питання – виконання бюджету за 9 місяців 2013 року та внесення змін до головного фінансового документа. Доповідала Оксана Попадюк, керівник профільного управління.
Станом на 10 число точну інформацію ми подавали до Департаменту фінансів. Незабезпеченість коштами на заробітну плату складає 28,7 мільйона гривень. Незабезпеченість коштами на енергоносії складає 2,8 мільйона гривень. Тобто установи наші забезпечені заробітною платою тільки на жовтень місяць.
Бурхливу дискусію серед депутатів викликав статут Коломийського районного центру первинної медико-соціальної допомоги, який планують ввести у дію з початком наступного року. Загалом на 18-й сесії розглянули три десятки питань.
СБУ вилучила контрабандну партію старовинних золотих монет. Незаконно через кордон їх перевіз мешканець Прикарпаття. Деталі цієї справи дивіться далі.
Співробітники управління СБУ у Івано-Франківській області виявили та вилучили у громадянина України 18 старовинних золотих монет. Чоловік незаконно перевіз їх через польсько-український кордон, приховавши від митників. Встановлено, що у вересні 44-річний мешканець Івано-Франківської області прямував на власному автомобілі з Республіки Польща через міжнародний автомобільний пункт пропуску Шегині Медика митного посту Мостиська Львівської митниці. Під час огляду правоохоронці виявили приховані у взутті водія нумізматичні цінності. Згідно з проведеною експертизою, вилучені монети були викарбувані у 18-20 століттях із золота на території колишніх Австро-Угорської та Російської імперій, а також Німеччини, Сполучених Штатів Америки. За висновком експерта, колекція золотих монет становить культурну цінність та має історичне значення. За фактом переміщення культурних цінностей через митний кордон України з приховуванням від митного контролю, слідчими Служби безпеки України було розпочато кримінальне провадження. 15 жовтня цього року контрабандисту повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 201 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на термін від 3 до 7 років з конфіскацією предметів контрабанди.
Чи було отруєння? Минулого тижня у Коломийську дитячу лікарню потрапив маленький хлопчик. Медики запідозрили отруєння грибами. Зараз із дитиною все гаразд.
В засобах масової інформації, як місцевих, так і обласних і так далі, поширилася інформація про випадок отруєння маленької дитини грибами. Це не зовсім відповідає дійсності, оскільки дійсно була підозра, ще раз підкреслюю, на те, що у дитини виникла певна симптоматика, яка і батьки зауважили те, що дитина дійсно вживала невелику кількість їстівних грибів у їжу разом з батьками, з родичами і старшими дітьми. Дитинка госпіталізована в наше відділення з підозрою на отруєння грибами. За час спостереження до обстеження та лікування і діагноз не підтвердився, ну і дитинка благополучно з нашого відділення переведена, наскільки я розумію, стан її задовільний.
«Дозволь мені» свій перший відеокліп презентував коломийський співак Любомир Згурський. Захід відбувся у нічному клубі «Троя». Про знімальний процес та найголовніший результат розкаже Мар'яна Мацьків.
Любомир Згурський співає з дитинства, має музичну освіту та вокальну школу. Активно підкорювати естраду він почав кілька років тому. Саме в той час йому запропонували пісню «Дозволь мені». Автор слів Ігор Дем'янчук, музику створив Руслан Мартинюк. За порадою співак звернувся до своєї коханої, тепер уже дружини Лесі.
Кажу, от дивися, от що я маю робити? От брати я маю цю пісню, чи я маю, чи не берем? Вона каже, та як, такий гарний текст, і як можна його із такою мелодією і не взяти цю пісню? Ну і ми погодилися, записали пісню, це було десь у 2009 році.
Ось. І цього року ми вирішили зняти кліп на цю пісню, бо вона дуже ніжна, романтична.
Головним рушієм у зйомках кліпу стала та ж муза і дружина Леся та співпраця з місцевою командою КВН «Західний Гай». Її учасник Марія Сенів відразу взялася за розробку сценарію і частково за режисуру. Для неї це перший такий досвід.
Коли я послухала цю пісню, в той же вечір я просто в голові прокручувалися різні картинки, як це має бути. Мене надихнуло на якусь таку ніжність, чуттєвість і на таку певну естетику. Я одразу зрозуміла, що це має бути. Все, що ти робиш, потрібно робити з любов'ю. Якщо ти робиш щось з любов'ю, тоді кінцевий результат, він насправді дуже чудовий. Я в цьому переконалася, навмисно не переглядала кліп до презентації. Коли побачила, в мене були такі почуття, я просто відчуття такої якогось задоволення, що все так вийшло.
У мене пройшовся мороз по шкірі. Я вважаю, що це дуже хороший результат після вже завершеної роботи. І в інших, кого я питав, навіть тих, що брали участь, теж були такі відчуття. Мені це дуже приємно, бо ми дуже всі сильно задоволені кінцевим результатом зйомок нашого відеокліпу.
Над відеоверсією пісні «Дозволь мені» працювало 20 людей. Режисурою займалися також коломияни Сергій Чаленко і Петро Сомов. Вони ж були операторами. Знімали кліп ще влітку.
3, 4.
Знімали ми всюди. Це були 4 зйомочних дні, які ми їздили в гори. Оця ранкова роса. Так як у нас був момент, ви можете побачити в кліпі, коли дівчата сидять у воді зі скрипками. Вода була холодна. <laughs> Я теж по пояс була в воді, в одязі. Ми з задоволенням це робили. Для нас не було проблемою встати зранку і поїхати десь в гори, незалежно, що там. Після цього ми також збиралися, обговорювали це все. І це було, ну, насправді, це такий близький дружній колектив. І оця дружба, оця хороша співпраця, вона дала якийсь той певний результат, що подобається людям.
Були дуже важкі дні. У нас між першим і другим днем <laughs> 1,5 години сну було. Ми приїхали з гір і додому на 1,5 години. І зразу в 4:00 ранку під Народним домом знову у нас була зустріч, і ми виїхали на наступні зйомки, тому що було потрібна нам дуже рання пора, щоб сонце не було високо, бо то було літо. Це було 13 липня, здається, якщо не помиляюсь. Ми 12-го почали, а 13-го це був вже як наступний день. Ну, дуже було важко, але все рівно я вдячний всім, хто були разом з нами, бо було нелегко, але було дуже цікаво. Це є дуже гарний процес і маса задоволення, величезна страшна практика.
Над кліпом працювали 3 місяці. Кінцевий результат Любомир Згурський з розмахом презентував у нічному клубі «Троя». На заході виступали також команди КВН «Хлопці по виклику», «Західний гай» та співак Михайло Грицкан. Цікаво, що паралельно велася онлайн-трансляція презентації на персональному сайті Згурського і Чернівецькому інтернет-телебаченні ТВА.
Хочу подякувати пану Ігору Вінтоняку за допомогу, Воскресенецькі ковбаси, Згарда, банкетний зал, Технодім, Роману Бортейчуку і усім, хто мене підтримав у проведенні цієї презентації.
Кліп «Дозволь мені» можна буде побачити на івано-франківських та чернівецьких каналах. Зараз Любомир Згурський працює над своїм першим альбомом. У найближчий час співак планує відзняти ще кілька кліпів.
Доволі часто нам доводиться стикатися із такою проблемою, як неякісне м'ясо. Цей продукт один із найважливіших у збалансованому раціоні людини. У той же час, якщо м'ясо зіпсоване, це може призвести до отруєнь чи ще більш негативних наслідків. Звідки потрапляє м'ясо на прилавки супермаркету, ми дізнавалися у гостинному домі.
Кожна порядна господиня знає, щоб страва була смачною і корисною, м'ясо повинно бути якісним та свіжим. Перед тим, як потрапити на прилавок супермаркету, воно проходить ретельну перевірку. Проте перший етап – це пошук постачальників. У гостинному домі, кажуть, працюють тільки із перевіреними фірмами, що мають свої фермерські господарства та птахофабрики.
На даний час ми працюємо з такими постачальниками, як Губель, який поставляє курятину, і Чоботурка, це Володимир Волинська птахофабрика.
Уся свинина, яловичина, курятина та індиче м'ясо, перш ніж потрапити у корзину покупця, проходить перевірку у лабораторії. У цьому супермаркеті працює лікар ветеринарної медицини, який ретельно досліджує якість продукції. А ще у гостинному домі працює м'ясопереробний цех.
М'ясо, як поступає в цех, воно проходить спочатку обвалку, потім йде фасовка цього м'яса, і м'ясо поступає на вітрину.
Купуючи м'ясо у гостинному домі, можете бути впевненими, що придбали якісну продукцію вітчизняного виробника. А головне – це великий вибір та доступні ціни. До слова, у гостинному домі, крім вітрини із фасованим м'ясом, відкрили також і вагову.
М'ясо, яке напівфабрикати, які є зараз, вони дуже є якісні і свіжі.
Завдяки вмісту тваринного білка, різних мікрокомпонентів і вітамінів, необхідних для існування людського організму, м'ясо займає найважливіше місце у нашому раціоні. Коли купуєте цей продукт, віддавайте перевагу перевіреним супермаркетам, адже ваше здоров'я перш за все.
У спеціалізованій школі номер 1 відбувся волейбольний турнір, присвячений 71-й річниці створення УПА. У змаганнях взяли участь команди ветеранів. Три збірні виборювали кубок. Хто здобув перемогу, знає Богдан Малецький.
До участі в турнірі запросили учасників віком понад 50 років. Всі команди, слід зазначити, дотрималися умови. За перемогу змагалися ветерани волейболу Коломийщини, команда фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» та депутатів районної ради. Голова місцевого парламенту, капітан збірної законотворців Богдан Болюк зазначив, що такі турніри для літніх людей вкрай необхідні.
В здоровому тілі завжди здоровий дух і зворотньо, в здоровому дусі здорове тіло. І якщо ми дотримувалися того принципу, то, напевне, лікарні наші би не були такі заповнені, як зараз є, на жаль. І тому депутати дуже активно пропагують здоровий спосіб життя. Ви бачите, що вже на протязі тижня ми беремо участь у третьому турнірі, і завжди на всіх змаганнях у перших рядах є депутати районної ради. І не тільки вони прикладом показують, а й ділом, коли приходиться розділювати ті копійки, які є в районному бюджеті, завжди знаходиться місце для проведення і виділення коштів на спортивні змагання.
Організатором турніру стала Федерація волейболу Коломийщини. Її відповідальний секретар Роман Дячук розповів, що завдяки ентузіастам сітківка надійно розвивається в районі. Федерація проводитиме такі турніри протягом року, однак велику увагу надалі звертатимуть на розвиток юнацького волейболу.
Ми знаємо історію від наших батьків, від наших дідів, а люди, які опонують нам, знають історію з підручника історії, який був написаний десь там якогось секретаря по ідеології Центрального комітету Компартії. То ми не маємо спільної думки і не будемо мати спільної думки, того що тільки молодь, яка вже народилась на Україні, яка виросла на Україні, буде мати спільну точку на цей знаменний день. А щодо волейболу, то обов'язково ми проводимо і юнацькі. Зараз ми готуємо до дублюючий склад чемпіонату області, 96-й рік. Ми переглядаємо, ну там трошки у нас цього року не такі успіхи будуть, як, напевно, як того року ми срібні призери минулорічні. Але волейбол розвивається, живе.
Результати ж турніру такі. Перемогу здобули волейболісти «Локомотиву». Друге місце завоювали ветерани Коломийщини. Замкнули трійку районні депутати. Такі змагання надалі стануть традиційними, однак форма може змінюватися. Богдан Малецький, Сергій Угрин. Програма «Події НТК».
У четвер у прямому ефірі на запитання глядачів відповідатиме секретар Коломийської міської ради Богдан Колодніцький. Початок ефіру о 19:45. Телефон для попередніх запитань 38 30. Запрошуємо вас на фестиваль бойових мистецтв, який відбудеться у Коломиї 27 жовтня у приміщенні спортивної школи номер 1, що на бульварі Лесі Українки. Початок о 12 годині. Організатор – клуб «Айкідо Сакура». Окрім айкідо, на фестивалі будуть представлені бойовий гопак, вільна боротьба, айдо, дзюдо, кендо, йога та гімнастика. Гості фестивалю – танцювальні колективи «Лілея» та «Дихання». Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані.
Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
22 жовтня 1917 року народився Мирослав Харкевич, діяч Організації українських націоналістів, випускник Коломийської державної гімназії 1936 року, організатор старшинської школи ОУН 1941-го, лікар, громадський діяч української діаспори у Сполучених Штатах Америки, голова Українського конгресового комітету Америки, автор спогадів про коломийський період. Помер Мирослав Харкевич 2 жовтня 2001 року. Також 22 жовтня 1939 року на Прикарпатті відбулися вибори до народних зборів Західної України. Ця акція була запроваджена з метою утвердити новий радянський режим у місті. Але наші мешканці, в основному інтелігенція, відомі городяни, зовсім не бажали брати в них участь. Тому представники нової влади силоміць зганяли людей на виборчі дільниці. Скажімо, від Коломиї обрали 36 делегатів, яких готували до відправки у Львів, в оперний, на історичні збори. І нема на то ради, як висловився на цих зборах композитор Станіслав Людкевич. Також 22 жовтня 1923 року у місті Старобільську, нині Луганської області, народився Дмитро Циганков, син Гната, поет, композитор, заслужений працівник культури України, ветеран Другої світової війни, який 50 літ прожив на Прикарпатті, зокрема в Коломиї, а опісля у Івано-Франківську. Дмитро Циганков – автор понад 100 музичних творів, особливо відомі музичні тексти «Завітайте до нас в Коломию», «Знов сади цвітуть», «Літа минають», а я рідне Прикарпаття за домівку маю». Дмитро Циганков понад 20 років був заступником голови обласного відділення композиторів Івано-Франківщини. Він почесний член музично-хорового товариства України. З нагоди 80-річчя Дмитру Циганкову встановлено меморіальну дошку при вході до Коломийської загальноосвітньої школи номер 9, тепер природничо-тематичний ліцей, де композитор вчителював. Помер Дмитро Циганков 1 жовтня 1999 року в Івано-Франківську. 2008-го в обласному центрі колишню вулицю Пугачова перейменували на Дмитра Циганкова.
Також 22 жовтня 2002 року у приміщенні Староугринівського історико-меморіального музею Степана Бандери, що на Калущині, проведено всеукраїнську наукову конференцію до 60-річчя створення Української повстанської армії під назвою «УПА. Феномен національної історії».